Привіт, з вами Шарк. І це гра Phasmophobia, карта Willow Street, складність професіонал. Катаю дуо зі своїм другом Віктором. Погнали!
Полетіли. Ага, фотокамеру тільки що візьму.
Да. Ставимо вподобайки, пишемо коменти. Я стараюся для вас. Хто не підписався на мій YouTube, підписуємося. На Телеграм також підписка, адже там вся інформація. Зараз ситуація нестабільна, тому там вся інфа. Хто бажає підтримати мій канал, посилання в описі на сайт Donatello. Так. Що, 25 пахощі біля привода і сіль. Оці 25%, ці 25%, як я їх обожнюю. Ну, хоч не розп'яття. Так, у нас не карти, у нас не шкатулка, нички хорошої у нас немає поки що. Тут, да, у нас вимикач, тут вимикач. У нас з вами, скоріш за все, або лялька, або коло призиву. Ідемо, знайдемо їх пошвидше. Не дуже такі прикольні предмети лишилися. У нас коло призиву.
Прекрасно.
Адже кімнату ми не дізнаємось. І поки що я не бачу адекватної якоїсь нички. Зачекайте. Немає ничок, прикинь.
Або в гаражі не було.
В гаражі, лише в гаражі, можливо, в підвалі. Так, кісточки я не бачу. Привид, привид, дай нам знак, дай нам знак, пижи. Так, ну, скоріш за все, він не тут. Тому що, ну, якось, ну, дуже жарко там.
О, кісточка тут, то може він тут.
Кісточка тут, о, прекрасно. Кісточку ми вже знайшли. 6,3, 12,1, 6,5, ну, якийсь ти дивний. 9,6, ні. Сходимо в підвал. 5,9, 2,1. Він в підвалі. Він в підвалі. Прямо в коридорі.
Окей.
Напевно, що так, правильно я зрозумів? Да.
Світло тут. Так, ти щось трогав? Ні, друже. Ну, скажи, що ти трогав якісь двері. О, відбитки, відбитки. Якщо є фотик, фоткай. У нас відбитки.
Поняв.
І ничка в гаражі, ой, в підвалі є також там за кутком.
Ага, бачу. Поговорю з ним, коротше.
Давай, я вимкну тобі світло для цього. Так, жди секунду. Оп. Ех. Фігня получається, секунду. Щас, о, якось отак сюди вкину. Світло тобі вимикаю. Спілкуйся.
Ти злий? Ти тут? Ти старий? Ти молодий? Це твоя кімната? Ти злий? Ти молодий?
Підвальний привид. Намана. І пачка така цікава. Мінуса я не бачу. Що там по рації?
Не хоче він зі мною говорити.
Якісь вони сьогодні з тобою недружелюбні.
Угу.
Так, примарний вогник, хоча б цього разу не облажаться. Кидається. В нас примарний вогник, і він, напевно, що переїхав.
В цю кімнату так.
Так, треба темпу перевірити, де я темпу дів. Де темпа? Темпа. Ось, бачу. І, напевно, що тут. Ні. Він не тут, він просто тут сюди ту торбу дав. Ні, він не тут. Все ж таки в коридорі, так.
Ага, значить, все-таки в коридорі.
Він просто дав нам тут темпу. Ось цю орбу. І все, переноситься сюди. Ти все взяв, не все?
Все.
Прекрасно. Хрести давай кинемо один ось тут, прям біля. А цей тут. Ну, така теж локація не сильно приємна. Дуже далеко. Все. Так, у нас відбитки пальців, примарний вогник. Так, стоп, радійка. Треба поговорити, міміка виключити. Де рація? Де рація?
Я говорив, не було.
Я ще поговорю.
Давай.
Ти тут, ти старий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий. Дай нам знак. Ти тут, ти старий, ти злий. Дай нам знак. Ти молодий, ти злий. Це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий. Це твоя кімната. Дійсно не хоче. Ну і ладно. Угу. Якщо примарний і нема рації. Примарний вогник. Так. Угу. Доц на банші, на МП на абаки. Записів у нас не буде. Мінусова ханту. Ну, в нас або мімік, який не хоче давати рацію, або все ж таки це, господі, обаки або банші.
Він там двері рухає активно.
Ну, я ж кажу, банші або обаки. Мінусовки я не бачу, тобто на хантуху це не схоже.
Угу.
Треба перевіряти відбитки, треба перевіряти доц. Якщо це баншуха, то це буде доц.
Ну, Дотса поки що нема, мабуть, відбитки все-таки.
Орба літає вона.
Да, орбу видно. Мабуть, такий скромний обака, але треба подивитися з цими.
Ну, то нам треба АМП. Він нам кидається, нам треба АМП. Я беру АМП і візьми фотик, пофоткаєш сліди, я беру сіль.
А оце ж не перевірили. Ага.
Що у нас по глузду? У мене глузду мало, у нас глузду 63. Ніхто з них ранню атаку не починає, тому погнали. <clears throat> Якщо це, тим більше, якщо це баншуха, то вона слідкує за своєю жертвою. А в мене там мало, тому якщо я жертва, то у нас може бути полювання. Так, ти по кісточку, да? Коло сфоткаєш. А якщо це обаки-собаки, там, в принципі, пофіг. Сфоткай коло.
Відбитки.
Фоткай. Скільки пальців? Не видно, ні?
5.
5, да? 5. Сусолим. МП. МП4 це гостуха.
Знову.
Гостуха. У нас немає з тобою ні пахощів. Нічого, блокнота у нас не буде. Наступив вже щось. Фоткаєш, да? 5 лістрів. Двері. Двері. Ось ці тронув двері. А відбитків нема, то це обаки. Чи що?
А були відбитки ж, я ж фото.
А, стоп, ось о. А, оці він ще тронув. Ось бачу. Це то да, ну він ці двері, напевно, мені здається, тронув, чи не ці. Просто відбитків тут не було. Як швидко вони зникають.
Як, наскільки? Десь хвилину точно тримають.
Да, тоді це баншуха. Стоп, треба можна ж параболічку послухати.
А, гост.
Да, це був гост. Сука. Очканув. Так.
Може бути опака, може, ну, таке, непонятно.
Треба послухати, незрозуміло. МП5 не хоче давати.
Отож.
Доц, подивитися, ще б не помішало б. Може бути і оба.
Взяв, коротше, параболку і пахощі на всяк випадок. Зараз послухаємо свист.
Угу.
Якщо ні.
Ти чув хоч раз, да, як вона пищить?
Так, чув.
Добре. Не зрозуміло, або обаки, або баншуха. Ну, мінусовки я не бачив, якщо чесно.
Мінусовка на маншуху.
Мінусовка на ханту.
А, навряд чи хантуха. Хантуха більш таки агресивніший.
Ну і мінус, він був би вже мінус уже по-любому. Часу скільки, да, часу скільки пройшло.
Да, він любить таку дуже холодну.
Він її просто не ховає. Не знаю.
Угу.
Скільки у нас глузду, розумієш? Дивись, скільки глузду у нас. І баншуха ще досі. Якби це була баншуха, вона вже по-любому би розпочала полювання. Блін. Ну нема доцу, нема. У нас хрести лежать, хрести лежать, хрести не тронуті. Давай біля хреста хоча б стояти. Двері трогає. Які? А що в мене в руках? А, в мене в руках МП.
Це він, ти. Тварь.
Я не банші, бо говорив, а не свистів. Не пиши.
Ну, це не обов'язково.
Значить, слухаю далі.
А де ліхтарик? А ось він. Він якісь двері тронув. Ось. Ці. Є відбиток, розумієш? Блін, зараза. Поки що 100% відбитки. Все, що мені не подобається. І у баншухи, до речі, збільшений радіус на розп'яття.
Раптом 6 пальців буде.
О, знову тронув. З'їв розп'яття, сфоткай, якщо є можливість. Стоп, куди я знову дів ліхтарик?
Немає.
Боже. Це обаки, 6 пальців. Обаки, 6 пальців. Обаки, 6 пальців.
Ура!
Ти хочеш сфоткати, да?
Ага.
Дивись. 6 пальців зверху на... Ось тут зверху, справа зверху. Єсть?
Все, кадри сфоткали, зараз гляну.
Я теж дивлюся. Відбитки, да, є.
Є. Що? Давай викличемо. А, почекай. Ой-ой. Запалим і. Блін, ще б його сфоткати було б класно, звичайно.
Да. Ми вже 25. Ми просто запалити пахощі, ми можемо просто уїжджати вже.
Треба фотик взяти.
Якщо хочеш. Чи ти хочеш їм на атаку?
Да. Та я би сфоткав його на три зірки.
Ну ти вже не сфоткаєш, у нас вже немає куди.
Треба потім принести.
Фотографії всі же.
А, ну тоді дивись, тоді пали пахощі. Зараз дивлюсь, поховав. Так, є, можемо втікати.
Угу. Все, ми все виконали. Без полювання. Полювання нам не потрібне. Якби були ще вільні кадри, то ми могли б, звісно, і полювання викликати, щоб зробити фото. Так для прикольного такого моменту. Але бабаки буває, все тобі похрестив, тебе все буває. Обаки, собаки. А от обаки, собаки. Дав все ж таки свою обілочку. 6 пальців.
Жаль, жаль, не видно на дверях.
Ну да, на дверях не видно. Якби ми підсвітили, то було б видно. А так, 6 пальців там, ти що, ти що.
Угу. Ну ладно.
Вибрав обаки, собаки.
Зато ми нормальну фотографію зробили. Да.
Погнали. Шикарно просто, шикарно. Ой.
Такий активний Обаке. Як по мені, то він лишав 100% відбитки. Може, те щось ми і пропустили, але все ж таки, коли я перевіряв, завжди були відбитки. Обаке, дійсно Обаке, звичайно Обаке. Просто типу, такі досвідчені госхантери були, то звичайно, що ми його впіймали. Так, друзяки, дякую за перегляди, ставимо вподобайки, пишемо коменти. Хто ще не підписався на мій YouTube, телеграм-канали, підписуємося, посилання в описі під відео. Також існує сторінка Instagram, також посилання в описі під відео. Хто бажає підтримати мій канал, посилання в описі під відео на сайт Donatello. З вами був Шарк та його друг Віктор. На все добре.
Всім па-па.